Сьогоднішня наша тема – особливості АРТ у людей, які вживають ін'єкційні наркотики. Завдання: знати особливості перебігу ВІЛ-інфекції у людей, які вживають ін'єкційні наркотики. Зверніть увагу, загально прийнята абревіатура ЛВІН. Охарактеризувати особливості АРТ у пацієнтів на ЗПТ, тобто на замісної підтримувальній терапії з використанням бупренорфіну чи метадону, і описати взаємодію препаратів АРТ і ЗПТ. ВІЛ і наркотики дуже пов'язані два явища, як захворювання і явище, яке має місце в світі, в тому числі і в Україні, і, відповідно, інфікування при споживанні ін'єкційних наркотиків на даний час другий найбільш поширений шлях передачі ВІЛ-інфекції в світі. В Україні довгий час це був шлях передачі на першому місці, і починаючи з 2002 року саме люди, які вживають ін'єкційні наркотики, були рушійною силою розвитку епідемії. Саме в середовищі цих пацієнтів відбувалося інфікування ВІЛ. Крім ін'єкційного, неін'єкційне споживання наркотиків теж може підвищувати ризик передачі ВІЛ, але вже статевим шляхом. І саме стимулятори, такі як кокаїн та амфетамін, мають значний внесок в розвиток цих процесів. Тому саме з стимуляторами та з опіоїдами найбільше асоціюється ВІЛ-інфекція, якщо казати про різні стимулюючі засоби. Які особливості має ВІЛ-інфекція у людей, що вживають ін'єкційні наркотики? Відповідно, це підвищення рівня захворюваності та смертності. Тобто такі пацієнти вмирають частіше, летальність в них вище. Це безпосередньо пов'язано як з ВІЛ-інфекцією, яка у цих пацієнтів має більш швидке прогресування. Доведено, що летальність пацієнтів, які інфікувалися ВІЛ через вживання ін'єкційних наркотиків, значно вище як без антиретровірусної терапії, так і на фоні лікування. Відповідно, прогноз у них дещо гірший, ніж у хворих, що інфікувалися статевим шляхом. Часто вони мають кілька супутніх захворювань, це насамперед бактеріальні ураження, такі як сепсис, пневмонія, бактеріальні ендокардити, які вносять свій вклад в летальність, а також серед інфекцій це хронічний гепатит С.
який досить розповсюджений, в тому числі у пацієнтів в Україні. Відсоток інфікування складає десь 60-70 і вище відсотків серед ВІЛ-інфікованих. Прогресування фіброзу печінки при хронічному гепатиті С у ВІЛ-інфікованих пацієнтів відбувається значно швидше. Цироз може формуватися менш ніж за 10 років після інфікування і, відповідно, приводити до декомпенсації у зв'язку з розвитком ускладнень чи формування первинної гепатокарциноми, які вже безпосередньо приводять до смерті пацієнтів. Також слід пам'ятати, що у ВІЛ-інфікованих пацієнтів значно вищий ризик передозування наркотичних препаратів, ніж у ВІЛ-неінфікованих. Безпосередньо ці хворі і обов'язково в значно більших масштабах потребують зусиль, спрямованих на формування і підвищення прихильності до антиретровірусної терапії. Зокрема, ось включення їх до програм замісної підтримувальної терапії є важливим елементом підвищення прихильності і, відповідно, підвищення ефективності лікування ВІЛ-інфекції. У програмах ЗПТ, якщо пацієнти включаються до них, відомі фактори, які покращують участь пацієнтів. Це насамперед якість програми, організація цієї програми замісної підтримувальної терапії, індивідуальний підхід в лікуванні для кожного пацієнта, добре розвинені додаткові послуги замісної терапії, високий рівень компетенції персоналу та відповідне ставлення до клієнтів програм, гнучний режим дозування, достатні дози, мінімізація побічних реакцій та гнучний контроль самих пацієнтів. Якщо визначити особливості АРТ, які можуть бути у пацієнтів на замісній терапії з використанням метадону та бупренорфіну, то безпосередньо включення пацієнтів до цих програм значно підвищує ефективність АРТ. Це пов'язано насамперед з підвищенням прихильності до лікування, зменшенням депресивних розладів у пацієнтів, які безпосередньо є найбільш поширеними у людей, що вживають ін'єкційні наркотики, і, відповідно, самі по собі значно знижують прихильність. При включенні пацієнта до програм замісної терапії рівень цих депресивних розладів зменшується, прихильність збільшується, відповідно зростає ефективність лікування. Безпосередньо це впливає, безпосередньо зниження депресивних розладів, а також інших психічних розладів на фоні замісної терапії прямо впливає на ефективність антиретровірусної терапії. Якщо у пацієнта є коінфекція з вірусним гепатитом С, наприклад, а вона є у більшості пацієнтів в Україні, то безпосередньо це значно підвищує ризик гепатотоксичності і уражень печінки, відповідно, при прийомі антиретровірусних препаратів або інших додаткових препаратів, які призначаються цим хворим. Також необхідно враховувати лікарські взаємодії, які можуть ускладнювати оптимальний вибір схеми АРТ і в деяких випадках унеможливлювати прийом тієї чи іншої схеми. Прихильність до АРТ у таких пацієнтів потрібно посилювати за допомогою детального консультування при кожному візиті. Якщо необхідно, на ранніх стадіях підготовки до антиретровірусної терапії, особливо у пацієнтів з тяжким проявом депресії, необхідно організовувати консультацію психіатрів і з наступним призначенням антидепресантів для того, щоб при початку антиретровірусної терапії ступінь депресії вже була значно знижена. При прогнозованій поганій прихильності, по можливості таким пацієнтам не слід призначати ненуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази, зокрема невірапін та ефавіренц. Як відомо, при прийомі цих препаратів, які мають низький генетичний бар'єр до резистентності, вона виникає дуже швидко при наявності лише однієї крапкової мутації. Також слід пам'ятати, що є нуклеозидні так звані схеми, які включають в себе три нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази. І у деяких пацієнтів саме цієї групи вони можуть використовуватися і можуть бути оптимальним вибором для лікування таких хворих.
У таких пацієнтів безпосередньо дуже важливо використовувати так звані фіксовані комбінації з одноразовим прийомом по можливості. Це дозволяє зв'язати прийом препаратів ЗПТ та АРТ і безпосередньо контролювати прийоми і одних, і інших препаратів з боку медичного персоналу, так звана ДОТ-терапія, тобто терапія під безпосереднім наглядом, що значно підвищує ефективність лікування. Також щоденний або частий контакт лікаря з пацієнтом дозволяє лікарю завжди бачити, що відбувається з хворим, проводити часті консультування, підтримувати пацієнта за необхідності і, якщо це необхідно, залучати додаткових спеціалістів, зокрема психологічних консультантів чи соціальних працівників. Відповідно, ці швидкі інтервенції дозволяють впливати як на формування прихильності, так і вчасно відстежувати розвиток побічних реакцій, відповідно на антиретровірусну терапію і, відповідно, проводити адекватну корекцію. Також це дозволяє лікарю-наркологу проводити чіткий підбір дози метадону у пацієнтів і, відповідно, зменшувати можливі негативні прояви передозування. Що стосується взаємодії препаратів замісної підтримувальної терапії та АРТ, найбільше даних стосовно метадону, так відомо, що при паралельному прийомі метадону та АЗТ рівень азидотимідину збільшується на 30-40%. Що стосується ефавіренсу та невірапіну, то група ненуклеозидних інгібіторів знижують рівень метадону. Відповідно, якщо хворий отримує основну схему, яка включає ефавіренс, то це може додатково потребувати корекції дози препарату. Інгібітори протеази можуть знижувати рівень також метадону. Сам по собі метадон впливає на рівень ампренавіру. І що стосується інгібіторів переносу ланцюгів інтегразою, то істотного впливу на рівень метадону вони не мають.
По взаємодії бупренорфіну і антиретровірусних препаратів відомо дуже мало. Вказується, що при паралельному використанні інгібіторів протеази, зокрема атазанавіру, його рівень зменшується. Якщо атазанавір і дарунавір приймаються, то вони можуть впливати на рівень бупренорфіну і підвищувати його. Також рівень бупренорфіну знижується на фоні прийому ефавіренцу і може теж потребувати корекції дози. Таким чином, інфікування при споживанні ін'єкційних наркотиків на даний час другий найбільш поширений шлях передачі ВІЛ-інфекції. Люди, що вживають ін'єкційні наркотики, потребують втручань, спрямованих на поліпшення прихильності до АРТ, в тому числі включення їх до програм замісної підтримувальної терапії. При прогнозованій поганій прихильності такі пацієнти по можливості повинні не отримувати схеми АРТ з ненуклеозидними інгібіторами зворотньої транскриптази у зв'язку з швидким розвитком можливої резистентності. І необхідно враховувати взаємодію метадону і бупренорфіну при лікуванні ВІЛ-інфекції у зв'язку з можливим зниженням фармакокінетичних параметрів і, відповідно, необхідністю корекції доз препаратів замісної терапії. Дякую за увагу.